Заплітаємо брейди із свого волосся. Робимо розділення, з допомогою водички та гельчику фіксуємо пушочки, які нам будуть заважати плести, і беремо далі підбори з одного боку, для того, щоб у нас була візуально така красива лінія. І переходимо плавно на праву сторону, так ми малюємо малюнок і беремо вже підбори із справа на ліво. Далі кінці доплітаємо, заколюємо або зав'язуємо резинкою і заплітаємо зверху ще один такий ж самий брейд. Переходимо на ділення на скроні, і ось такий у нас вийшов елемент. Далі будемо плести найбільший, найдовший брейдик, він у нас займає багато волосічка. Техніка початку плетіння така ж сама, а далі ми її замінимо, коли стане більше волосся. Ось такий результат. І йдемо так само на скроню зі зворотнього боку. Малюємо той самий малюнок і додаємо маленькі брейди в більший брейд. Можна було б його назвати боксеркою, але все-таки це брейдик. І ось такий у нас вийшов результат. Дякую за перегляд, за лайки, за коментарі. До зустрічі в нових відео.